Просто рука Божа веде цю людину до храму, до себе, до життя вічного.
Це я з вами тут погоджуюсь, це дуже гарно ви сказали, що саме Божа рука нас веде до життя вічного, тільки тоді ми можемо себе дійсно відчути повноцінними людьми. Але от у нас на Вінниччині є багато храмів, у нас владика Онуфрій нещодавно працює. Як ви дивитеся на нашу Вінницьку єпархію? Хоча я знаю, що у владики в нашого дуже багато є проблем, йому дуже тяжко працювати, незважаючи на те, що кількість церков наших збільшується на Вінниччині.
Так, збільшується, було, коли 10 років було тому було 20, зараз 260. Молоде духовенство, будуються нові храми, єпархія зростає. І я дуже радий, що Вінницька єпархія має такого архієрея освіченого, толерантного, спокійного, і духовенство до нього навертається. І це є ознакою такого, ну, зростання самої Вінницької єпархії. Я бажаю,
Владико, тут я хочу вас перепрошую, ваша святость, я хочу вас перебити. У вас є можливість звернутися до вінничан, і тому прошу, будь ласка, тепер ви дивитесь на цю карту і на цю камеру і можете звернутися до наших подолян.
дорогі браття і сестри, я всіх вітаю вас, вінничан, і бажаю, щоб всі ми частіше згадували про Бога і про любов, яку Він заповідує нам. Тому що ми всі хочемо війти в вічне життя, всі хочемо блаженствувати не тільки там, на небі, а ми хочемо бути щасливими на землі. Але ви повинні знати, що без любові щастя нема ні на землі і нема блаженства на небі. І Царство Боже – це є царство любові. Хочете в це царство війти, хочете бути щасливими на землі, любіть. Не себе любіть, а любіть ближніх своїх, любіть своїх дітей, батьки любіть своїх дітей, а діти, любіть своїх батьків. І не тільки близьких, а й всіх людей любіть. Тоді ви відчуєте оцю божественну любов, і в ній ви знайдете щастя на землі, і ви, безумовно, Господь дарує вам і вічне блаженне життя. І я закликаю Боже благословення на вас, на всіх вінничан, на духовенство і Київського патріархату, і Московського патріархату, тому що ми всі православні і всі піднімаємо очі і руки піднімаємо до одного і того ж Бога, Господа нашого Ісуса Христа. І нехай Господь нам всім допомагає і в нашому земному житті, і веде нас до життя вічного.
Дякую вам, ваше всесвятосте, і хочу сказати нашим телеглядачам, що нашим гостем був святійший Філарет, патріарх Української православної церкви Київського патріархату.